Воно все розлетілось, ми сиділи в підвалі, все на голову валилось, я думала, нас і привалить. Ну, живі, здорові. Все відновимо, що робити.
А так це вікна, да?
Вікон нема, вхідних дверей перед городах нема. Ну, наша квартира на ту сторону виходить, там більш-менш, ну, наша квартира більш-менш ціла, тільки вікна. Тільки вікна, двері вхідні. Так.
А ви були, ну, з родиною вдома?
Так, син зі мною був, чоловік зі мною був, ми всі бігли, бігли після першого. Це було моментально, ми почули, як воно жужжить, і потім дуже почало жужжати, і він вже падав. Ми вже розуміли, що він падає. І перший вибух це було жахливо. А все остальне ми вже переживали там, в підвалі, були всі, всі збіглися одразу.